Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex. І вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Футболка чоловіча зі знижкою в 16,25 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг становить лише 3,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 81,25 долара. Зустрічаються фірмові моделі відомих брендів Under Armour. Встигніть придбати, так як до закінчення акції залишилися останні 4 дні, а кількість товару обмежена. Повторюємо, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 031, футболка чоловіча. Хороші ходові розміри йдуть, як бачите, середні та великі. Придбавши дану позицію зараз, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі 16,25 долара. Ми зробили все можливе для того, щоб ваші покупки в даний час нелегкий для нашої країни були більш приємними та вигідними, та кожен із вас міг заробити. Tommy Hilfiger. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз позиція під кодом 031, акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в 16,25 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам необхідно буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз акційна позиція за зниженою ціною зі знижкою в 16,25 долара. Будьте першими, хто придбає один із запропонованих мішечків, що сьогодні були зняті під час відеоогляду.
Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій за зниженими цінами. Переглядайте огляди у нас в групі та робіть замовлення. В даному мішечку зустрічаються фірмові моделі Tommy Hilfiger, Polo, Under Armour. Різноманітні моделі йдуть з малюнками, принтом, надписами, однотонні. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати оператору. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних акційних пропозицій, новинок літнього сезону. Переглядайте огляди та робіть замовлення.